Вітаю всіх, хто хоче бачити Україну цивілізованою, демократичною і сильною правовою державою. І сьогодні розмова буде про військові злочини і роботу військової прокуратури. Я от в інтернеті надибав сайт. Сайт називається "Спеціалізована прокуратура у сфері оборони Центрального регіону". Правда, хотів знайти західного, південного, не знайшов. Але сьогодні я провів аналіз роботи такий свій, знаєте, на швидкоруч. Те, що вони публікують, і тому аналіз не може бути повноцінним, тому що, по-перше, ми не розділяємо на зафіксовані порушення кримінальні в сфері оборони, по яких розпочато кримінальне провадження, по яких передано до суду, які зараз знаходяться в судах, і по тим, хто рішення суду. Тому піарщики, вони просто видають публікації про якісь такі значущі події, які, на їх погляд, треба опублікувати. Їх там у мене насчиталося всього штук, мабуть, 20. Я проаналізував за серпень і вересень роботу прокуратури військової, чи як вона спеціалізована у сфері. От українці, вони люблять, знаєте, я от замітив різницю між українцями та деякими іншими народами. Вони люблять дуже великі красиві слова, такі потужні, поспівати, поплакати, там, розказати. А от в одному царстві, государстві, та, так, от, і от не щоб було Військова прокуратура Центрального регіону, спеціалізована прокуратура у сфері оборони Центрального регіону. Ще треба додати, при Генеральній прокуратурі держави Україна. Ну, може ж, правильно, може так, ну так мощно, так що ху-ху, потужно. Коротше, воєнна прокуратура я буду називати так, як я вважаю за необхідне. Буду називати на ТЦК, там воєнкомат чи так, це все дрібниці. Головне суть. Коротше, давайте трошки почитаємо, а самі можете при бажанні зайти. 29 вересня на Сумщині військовослужбовця засуджено до 7 років позбавлення волі за смертельну ДТП у стані сп'яніння. Далі. Повідомлено підозри трьом особам у вчиненні ДТП. Судитимуть двох посадових осіб одного із командувань Збройних сил за організацію схеми незаконного оновлення військово-облікових даних. Спеціалізованою прокуратурою у сфері Центрального регіону захищені державні інтереси по землях оборони. На Київщині трьом військовослужбовцям повідомлено про підозру у привласненні пального. За фактом смертельної ДТП в Житомирі, в якій загинув прокурор, розпочато досудове розслідування. Ну, воно якби там не до армії, то просто ця прокуратура займається прокурорами цивільними. Далі, наступне новини.
Незаконні виплати на майже 900 тисяч гривень. Судитимуть командира однієї з військових частин та його заступника. Для цікавості хочу прочитати і прокоментувати. Прокурорами Київської спеціалізованої прокуратури сфері оборони до суду скеровано обвинувальний командира частин по факту недбалого ставлення до обов'язків військової служби, стаття 425, часть 4 Карного кодексу, та його заступника за фактом умисного невиконання військовою службовою особою дій, які вона за своїми службовими обов'язками повинна була виконати. Частина 4 стаття 426. Зрозуміло, що у одного, тобто у командира, йде недбале ставлення, у заступника йде умисне невиконання дій. Речі, різниця велика, і щоб це зрозуміти, треба трошки юридично повчитися. Встановлено, що в серпні-вересні 24 року заступник командира підготував, вніс до рапортів про виплату додаткової грошової винагороди в 30 тисяч гривень завідомо недостовірні відомості щодо участі 19 військовослужбовців у бойових завданнях. Насправді, у визначений період вони не були залучені до виконання таких завдань. В подальшому командир не забезпечив належного контролю та підписав подані рапорти. Бачите, як цікаво, командир, значить, він як начебто просто, як сказати правильно, недбало, то есть лопух. А заступник то фальсифікатор. Він, коротше, я би шахрайство туди припаяв, але вони, бачите, пишуть йому 426. На підставі цих документів солдатам безпідставно були нараховані виплачені додаткові нагороди в сумі в розмірі 900 тисяч гривень. Таким чином, вони вчинили державі матеріальні збитки, які відшкодовано в повному обсязі. Командиру загрожує позбавлення волі на срок від 5 до 8, його заступнику від строк від 7 до 10. Ну, получається, да, лоху менше, а аферісту трошки більше. Наступна новина. 82 тисячі доларів за зняття з розшуку та організацію незаконного переправлення через державний кордон затримано військовослужбовця. Ну, що так багато, 82 тисячі, це що там, група якась? Значить, цією Київською спецпрокуратурою повідомлено Кримінальну військову службу 332 та 369 прим. 2 Карного кодексу: організація незаконного переправлення осіб через державний кордон та зловживання впливом. З корисливих мотивів організував злочинну схему ухилення. До речі, той, хто без корисливих мотивів просто так поможе перейти через кордон ухилянту, по ньому такої статті не буде. Тому обов'язково має бути наявність корисливої і отримання неправомірної вигоди. Ну, то есть, грубо говоря, якоїсь бабло бабульки.
Коротше, він запропонував громадянину за 41 тисячу доларів організувати не за. А що це за такі одна людина 41 тисяча? Так може чоловік 5 переправить? Що ти так по-жлобськи, та? Мабуть, за це і взяли. Організував незаконне переправлення перекордон на власному автомобілі до кордону довести, подальший перетин поза процедурою перевірки до Молдови. Ну, а також військовослужбовець за таку ж суму пообіцяв, бачите, 82, 41 і 41. Що це за суми такі цікаві? За таку ж суму пообіцяв іншому громадянину вплинути на службових осіб одного із київських медичних закладів та ТЦК СП для виготовлення фальсифікованих медичних документів та довідки ВЛК з метою зняття останнього з розшуку та виключення з військового обліку. 41 тисяча, вже такі ставки. Чи це просто київський якийсь крутелик, чи просто людина вирішила покинути цю країну і продав квартиру. 41 тисяча, круто. Саме цікаво, що 2 по 41. Так, наступне. Судитимуть майора за привласнення понад 2,4 мільйона гривень шляхом фальсифікації даних про участь підлеглих у бойових діях. Ну, то есть, бачите, така популярна темка для командирчиків, офіцерчиків, які, коротше, дорвалися до влади, і тут національна тварина жаба починає давити. Блін, там же гроші лежать, такі же ж можна узяти. Коротше, майор привласнив 2 мільйона 400. <clears throat> Перевищення військової службової особи влади в умовах воєнного стану, що спричинило тяжкі наслідки. 426 прим. 1, частина 5. Майор організував схему незаконного нарахування і виплат додаткової грошової винагороди військовослужбовцям за нібито виконання бойових та спецзавдань. Жовтень-грудень 24-го, 6 підлеглих були в місті Суми і не брали участі в бойових діях на Харківщині. А він подав до штабу рапорти з неправдивою інформацією. В подальшому на підставі цих документів. А чого вони пишуть рапорти, а журнал бойових дій, а там ще якісь донесення, а там ще ну, є якісь бумаги, щось мало пишуть. У подальшому на підставі було видано накази, яким було виплачено допомога грошова 170 тисяч. Отримані кошти військовослужбовці знімали у банкоматах і банківських відділеннях і передавали майору, залишаючи собі лише частину сум за його вказівкою. Тут два варіанти. Або майор не ділився, ну або той, кому ділився, рішив здати майора для того, щоб самому прикрити, бо в нього щось там іще. Далі. Житомирська спецпрокуратура в суді довела неможливість використання полігону для видобутку надр. На Полтавщині медичний працівник ВЛК вимагав 5 тисяч доларів за вирішення питання щодо оформлення інвалідності. Ну, дивіться, тут за 5 тисяч можна інвалідність, а там 41 тисячу, щоб втікти з країни. 10 тисяч доларів за фіктивне працевлаштування з метою надання бронювання від призову.
Бронювання за 10 тисяч. Так бронювання ж, слухайте, невигідно. Коротше, ти побронюєшся, побронюєшся, підприємство перестане бути критичним, а ти 10 штук отдав. Там за 5 штук може інвалідність і не служи. Коротше, тут якісь странні неурегульовані цифри у нас в Україні. Система хабарів і не вдосконалена. Так. Що ж це значить було за 10 тисяч? Працівник Міноборони, Міноборони, не військової частини. Повідомлено про підозру статтю 368. Пособництво в одержанні службовою особою неправомірної вигоди. Тобто працівник — це обичний працівник, а хтось, якась службова особа ще мала отримати вигоду. А якщо його не взяли, взяли тільки цього на етапі посередництва, то, бачите, по ньому є справа. Що то ДБРовці, і хто там іще, Державне стратегічне розслідування, не допрацювало, полінувалися. Так, за грошову винагороду в розмірі 10 тисяч доларів він пропонував сприяти у внесенні відомостей до системи Резерв Плюс для оформлення відсрочки від призову під виглядом офіційного перебування в трудових відносинах з таким підприємством. Для надання бронювання, одержання неправомірної вигоди зловмисника, а після надання зловмисника затримано. Йому обрано запобіжний захід, бла-бла-бла. Строк передбачається від 5 до 10. На Чернігівщині викрито красивую девушку, я вам скажу. Там така фотка, якщо зможу, поставлю зараз. Така молоденька, гарненька. Коротше, її викрито. Чернігівська прокуратура разом з ГУНП ДВКРСБ України. Служба безпеки, всі, коротше, займалися. Одержання службовою особою неправомірної вигоди. Особа, військовослужбовиця РТЦК та СП на Чернігівщині, використовуючи своє службове становище з метою особистого збагачення, висунула військовозобов'язаному у вимогу надати неправомірну вигоду у розмірі, ви думаєте, скільки вона просила? 40 тисяч, 10 тисяч, 5 тисяч. Девушка просила 490 доларів, даже тисячі доларів не просила, 20 тисяч гривень за вирішення питання щодо зняття з розшуку в системі «Оберіг». Під час особистої зустрічі така скромна дівчинка наша повідомила громадянину про можливість безперешкодного виявлення відомостей про порушення правил військового обліку. Після одержання вигоди в 20 тисяч зловмисницю затримано в порядку 208 КПК України. Ну, я думаю, це підставний був чувачок. Девушку розкрутив на 20 тисяч. От курва, мог би розкрутити девушку на щось інше, він, ну, блін, тепер іспортив всю судьбу. Так, наступне.
Судитимуть двох військовослужбовців за організацію незаконного переправлення через державний кордон. Викрито колишнього військовослужбовця, який організував схему незаконного переправлення чоловіків через державний кордон. Так, що там наступне? За фактом смертельної ДТП відкрито проти військовослужбовця кримінальне провадження. Ну, таке було завжди, ДТП. Це військовослужбовця, який передавав розвіддані ворогу, засуджено до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Спеціалізована прокуратура у сфері оборони викрито чергові схеми. От нема кримінальних справ, чи що це викрито? Що значить викрито? Чергові схеми. Підозра, повідомлено про підозру сім особам, серед яких адвокати та цивільні особи. Незалежно від особливого статусу, кожен буде притягнутий. ТДД. За даними слідства, адвокат організувала схему незаконного збагачення. От бачите, що пишуть? Якщо ви будете безкоштовно це робити, то вам не буде статті. Там буде просто якесь втручання, якесь порушення. Тут організувала схему незаконного збагачення шляхом одержання від військовозобов'язаних неправомірної вигоди за вплив на службових осіб ТЦК та СП і медичних установ з метою надання відсрочки від мобілізації або оформлення фіктивних медичних документів із неіснуючими діагнозами для визнання осіб непридатними до служби і зняття з обліку. Вона залучила до протиправної діяльності працівників медичної галузі фізичних осіб. Задокументовано факт одержання неправомірної вигоди в розмірі 7500 доларів. Ну, я думаю, там більше було, за 7500 би вона не цілу схему би не організовувала. 7500 співучасники розділили між собою та медичними працівниками. От, до речі, як можна знати от на етапі досудового слідства, що вони розділили між собою? Значить, була прослушка, або один хто-то вже здав, коли вони на нараді всі разом сиділи і ділили. Так, в іншому кримінальному провадженні задокументовано, що адвокат, використовуючи свій статус та авторитет, запропонував громадянину за грошову винагороду вплинути на ТЦК СП і керівництво ВЧ ЗСУ, аби забезпечити постановку на військовий облік, отримання військово-облікових документів і призов на службу в тиловий підрозділ із формальним проходженням БЗВП та служби без фактичної присутності. Тобто воно не відбулося ще ця формальне проходження, але запропонував. Підозрюваний одержав від громадянина неправомірну вигоду 180 тисяч гривень, 3 тисячі доларів.
Крім того, Житомирською спецпрокуратурою у сфері оборони Центральної викрито затримано адвоката та її сина, за які, діючи з попередньою змовою, отримали неправомірну вигоду в сумі 8 тисяч доларів за вплив на посадових осіб ТЦК СП та осіб ВЛК щодо визнання військовослужбовця непридатним до служби і в подальшому звільнення з лав Збройних сил. Я думаю, що, знаєте, чому? Тому що, ну, якби не таке недосконале законодавство з цією ВЛК, то 402 наказ, що там, по суті, якби може закон як дишло, може хоч туди, хоч туди зробити, хоч здоровим, хоч хворим. Дії кваліфіковано за статтями 369 прим. 2. Такечки. Ну, це я дійшов вже до. Не буду вже, мабуть, далі читати, там їх багато. Я хочу сказати наступне, що провівши аналіз, я порахував, отут купа статей, включаючи СЗЧ, дезертирство, непокору, невиконання наказів, зловживання командиром владою, перевищення владою. Практично немає цього всього. От на що найбільше було отримано? 4 було за одержання хабаря 369, 3 за пособництво в одержанні хабаря 368, 3 за 332 переправлення через кордон, 3 за 111 державна зрада, 4 факти повернення коштів державі, 4 факти порушень правил дорожнього руху зі смертельним виглядом, а далі по одному за 409 і 410, що стосується там крадіжок, привласнення, і недбале виконання і бездіяльність службової посадової особи, які не побачили, як крадуть гроші, або самі підписували документи, щоб вкрасти гроші. Але недбалість і бездіяльність командирів, зловживання командирами, які приводять до СЗЧ, які приводять до нестатутних взаємин, перевищення влади командирами, які приводять до необґрунтованих втрат і загибелі людей, жодної справи нема. Тому ця держава Зеленського разом з цією прокуратурою займається одним – пхати вперед армію, щоб вона, по-перше, мобілізація не зривалася, люди за кордон не тікали, зрадників карати. Ну і там знову майно повертати, яке трошки щось там, якісь полігони, якісь незаконні тендери. Тобто все вокруг грошей крутиться. Навколо людини нічого не крутиться. А людина, це, допустим, статті непокора, невиконання, СЗЧ, дезертирства, ці прокурори не здатні, вони не розуміють сутності стосунків в армії між командирами нижчого рівня, між командирами нижчого і старшими, і як реагують рядові, між рядовими солдатами всередині, як формується злочин, хто його провокує, хто той злочин готує, ненавмисно притом, командири самі готують злочин. Оце, що називається бездіяльність влади, недбалість влади, перевищення влади, зловживання влади 423, 424. Тобто цим не займаються наші військові, так звані, у сфері оборони, прокуратури, бо вони в цьому нічого не тямлять. Для того, щоб вони тямили, повинні мінімум один рік прослужити в погонах молодшого лейтенанта в піхотній частині, в роті, в батальйоні, не в штабі, навіть не в батальйоні, в роті або в взводі. І тоді вони можуть іти працювати, судити, а вони й не беруться, тому вони перелякані, не знали, що робити. Верховна Рада взяла і зробила їм, ну, коротше, пацани, ви тут завалені, 200 тисяч СЗЧшників, дезертирів, ви їх нереально не засудите, ні справу не доведете до суду, і тюрем нема скільки. Тому давайте, хай вони опять там служать, хай кудись, не знаю, хай кудись тікають, там, хай ходять, гуляють. А ви ото робіть, що робите. От вони й роблять. Гроші там, де гроші, хабарі, там, де незаконні виплати, ото вони цим і займаються. Тобто абсолютно як це, бездушна, не людська, а така економічна якась прокуратура у сфері оборони, яка не розуміє, що робити з тими людьми, які попали в армію під долбодятла командира. І потім у нього то СЗЧ, то непокора, то невиконання. Цього вони не розуміють. Тому ця армія, нещасна армія, страждає від того, що долбодятли керують, судять, розслідують, створюють навчальні центри, як 155-та французька бригада. Тобто проблема в дурості, неуцтві, неуки, невігласи. От там проблема. А цей сайт можете почитати, хай вони себе хвалять, які вони молодці. Але вони такі молодці, знаєте, як Одеський адміністративний суд за рік передав щось рішень суду, 56 чи 60 рішень суду. За рік 60 рішень суду. А працює там 55 дармоїдів. Отак і тут. Тому я вважаю цю військову прокуратуру дармоїдами.